Всім привіт, ви на каналі Дизлайк, і сьогодні ми будемо грати в таку школу тукон. Так, Саша, бачите, вже дорогу построїв, ну він вміє. Так. Що за звуки? У мене, у мене тут п'ятдесят чотири бакси вже по той.
Горобці співають.
О, дивіться, що я можу поставити.
Опа.
О!
Те, що я ставлю. Скільки в мене там бабки?
Що за звуки?
Скільки в мене бабочки?
Звуки кор... Звуки коридорів.
Що, вже коридор зробив? Ти як робиш?
Так скоро. М-м, що мені треба? Тут все друге. Ось це можу купити. Я п'ять секунд уже. Ну, п'ять в секунду получаю. шість в секунду. Так. <laughs> Саші теж. До сім в секунду. Ну, прикольно. Так, шістсот. Ну, я багато вже заробляю, правда? О, дивіться.
А як ти так робиш, щоб швидше йшло? Мам,
Ще людей нема, вже книжки лежать. Ну, що ж то є? Я як директор всіх поб'ю.
я теж. А, книжечка! Ще дітей нема, книжки валяються.
Лукер, що тут таке?
О, бабка.
О. Що можна? У мене є двадцять шкул поінтів, я можу міняти. Ні за, ні за що я можу заміняти, ну що?
Я вісім секунд заробляю.
Я дев'ять.
А як? А як? Ну а як?
десять.
А як ти то покачеш?
одинадцять.
У мене була тільки одна кнопка.
Тобі треба двері поставити, все на дворі. Так, що то є? Дивіться, це... О, хтось розлив вже воду. Все. О! Добрий день! А ви на який урок? Тут уроків нема.
Е, подивись, який в нього скін.
Що він трошки чорний, не знаю чого.
Позагоряли люди, ну, я нічого не маю проти. Повіддихали собі люди, то навіть віддихають. Так, давайте купимо клас. О, тут можна вибрати математика. Давай, звісно, виберемо математику. Нічого собі. О! То що за, як там?
Все, до мене. Денис, до мене ніхто не зайде. <laughs>
То з якийсь з Дума. Реально з Дума. Ігри Дум. Чекайте, е, треба за... Давайте заробимо, підемо к математика. О, п'ятдесят треба. Ніше. О, що ж ви такий високий? <gasps> Вищий, ніж директор. Ну, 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 ну. Який ж я то маю бути малесеньким вже директором, що мене якийсь...
Ти карлик директор.
Так ти теж. Я ж старший навіть за тебе.
Ну так.
У мене вже п'ятнадцять секунд.
Я роблю клас.
Ого, тебе є історія.
Та блін. А ще який був клас?
Та історія найліпше, там три плюсика, то капець. Там було.
А математика.
Чекайте. Все, закриємо.
Я математику хотів.
А в принципі, ні, нащо. Я добрий. Я не той. Все, мені треба закрити, все, можна як тут то закрити. Так, ходити. У мене триста п'ятдесят три монетки.
Я не розумію, як ти тут вчиш.
О, я же сімнадцять. О, дивись, яке прикольно.
Я другий клас зроблю.
Плюс множити, е, віднімати.
Я зроблю другий клас.
Е,
Чотири плюска.
біологія. О,
То капець.
то тобі везе.
Та ну! Вже нікого нема.
О!
Хоча олівці книжки розкидані.
О, добрий день. Пані, щось ви дуже малесенька.
Та ну.
Беремо олівчики.
Як ти так багато заробляєш?
О, ой, ой, страшний. Вуйко, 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 газануйко. Ой, що то за пісня була у мене? Так. О, дев'ятнадцять в секунду я получаю.
Е, е, я застряг. Я виліз.
Вже виліз. А тут у мене який? English. Ну, English.
В мене от...
У мене англійська мова є.
Ура.
То два важних уроки: математика, англійська, може ще українську. <laughs> В принципі, в тій грі не має бути. То ніби таке саме, як українська, тому що то ж вроді американська ігра. Вуйко, вуйко, пу-пу-пуйко. Так, дивіться. О, ну реально. English.
In English.
Добрий день, пані, беконша пішла. А я нічого не маю проти бекончиків. Саша, ти хоч щось в класах строїш?
Поки що ні.
Я починаю зараз строїти буду. О, дивіться.
Я теж.
Я заходжу в світ.
Я двадцять три в секунду получаю.
Та де?
Ну, бо я багато купляю. Що я можу купити? Ось це. Вон. Та я за то заплатив гроші, ліпше би не платив. Так. Добрий день, я як директор буду за вами наблюдати. Чого у вас лиця нема? Що ви там ховаєте вже такого страшного? А ти що прийшов?
З брилянтиком.
Дивіться, вже без голови, походу. А ну, я зараз возьму твою шапку викину, бо я злий директор. Так. Пішли. Я директор злий. Мене...
Ми маємо бути добрі, щоб до нас в школу приходили.
Давай шуруй поскорше. Е, то не я сказав, то заучка. То у нас зауч робота, то Саша.
Де?
Все, виганяйте його зі школи. Добре, добре, я його вижну, я його вижну. Все, я Сашу вигнав. Все, він був заучем. Ого, чотири плюс вісім помножити на чотирнадцять. вісім на чотирнадцять. Коротше, мені лінь. О, добрий день.
А ти парковку зробив?
Ні, фурша. Ой, що я сказав?
Ти зробив парковку?
Хе. Яку парковку. О, добрий день. Добре.
Ну вот, тут є ж. Число дьявола. Скоро треба його збити.
Чис.
Мене шість, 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 три шестерки. Фу, вже нема три шестерки. Число дьявола пропало.
Добрий день. Що, ви йдете на урок? Дід, дід, я вам відкрию дверку. <laughs> Закрив перед вами. Нічого. Все, розказуйте, вчитись. Вчитись, в мене двадцять вісім баксів я получаю вже. М-м-м.
А я по пару.
Зробимо другий клас, так. двадцять дев'ять, тридцять баксів вже. Ну тут вже все, ну, будете стояти, нічого не станеться. Там парт ще немає, ще не привіз. А вас тут двоє як такі шуми іспользуються? Звідки ви так все кричите тут?
Ти парковку робиш вообще? В мене машини!
На що? Нічого собі, Саші машини стоять там.
Нормальна машинка. Мотор вилізає.
Нічого собі.
Якийсь кар.
шістсот ще. Ну добре, я зараз
Тут людина.
якісь бізнесмен тебе там.
Ну тут бізнесмен. Окей.
Так, що тут всі зайняті? Добрий день, вчителю. Закінчите урок, чекайте. Всім добрий день, діти, добрий день. Так, що ти там написав? <gasps> Ні, ти написав двойка. <gasps> Взагалі ніц не маєш двойка. <gasps> Ну, хоч щось зробиш добре, тройка. А ти ні.
Прогульщиця! Де ти пропала? Все. Її, я її вижу. Ні, фурша пропала. А де вона? О, здорово, проходьте.
М.
Я вам відкрию двері.
Денис, диви, яка в мене штучка.
Танк? Звідки він взяв?
<laughs> Танк в школі. В школі танк.
Що ж ти так там все купляєш?
У мене
Ось це купимо, все. Так, скупляємо. А! Ти що не був? А, тут можна залізти в них. Прикольно.
тут шко... звуки реальної школи.
А ти в с- реально в школі.
Я по тридцять три в секунду заробляю.
Я по тридцять вісім. Угу. Так. Ну, а що, ніхто не хоче йти в клас англійського? За... І справим.
In English, in English.
Бо ви тут ніколи не вчите, все. Вчить. сорок я же получаю. Все, дід, дід на англійську.
А чого ціни стали дорожчі в тридцять раз?
Так, беремо.
За секунду щось.
Так дорого все.
Добрий день, на що ви сірі? Не вмився, походу.
О, машинка же стоїть.
Три дня.
Прикольно.
То в тебе одна. Та блін, я нічого не можу зробити. Тепер можу.
У мене же дві.
Один клас.
Ще одна тут. Добрий день. Хто ви такий?
Танк.
Хто ви такий? Танк? Хе.
Денис, а по... зайди до мене в школу.
Не хочу, ти зараз закриєш переді мною.
Ні. Не закрию.
М.
Обіцяю.
Ні, я не хочу до тебе. Ти танка на мене наставиш. Хе.
Але він не стріляє.
Дивіться, який йде. Є. Що за поколення?
У мене вже тридцять шість в секунду.
Дивись. Що я би тобі ті волосся обрізав. Дивись, в, ш... в шлему прийшла, дивись! Не, люди. А як через крісло перелізла?
Ну.
Ой, татухах вся.
Два. Покажи.
Дивись, все. Прогуль! Нобік, о, ти сам найліпший тут. Нобік. Хтось бутилки кидає, нічого вип'є потім. Фу, в тій бутилці була не вода.
Там уча.
Давай.
У мене три тисячі грошей.
Кримінологія? Що собі? Детективи. Я буду вирощувати дітей.
О!
Дітей детектив.
Перший клас готовий. Повністю. Середньо.
Та в мене вже два класи повністю готових. Третій я вже дострою.
В смислі?
Коромислі ти. В смислі будеш мені смисл?
Все, в мене третій клас. п'ятдесят два. п'ятдесят два я получаю за секунду. Ти скільки? п'ятдесят три вже.
тридцять дев'ять.
Та що ж ти так повільно? <gasps> Шкібіді доп, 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 ар, yes, yes, yes.
R S, R.
Десять. То, то як там спікермен? <laughs> Що він в мене тут в школі робить? Що ви так ходите, ніби вкакались?
У мене клас хімії ніби.
Вибачте, вибачте, вилетіло, вилетіло з мене.
У мене ніби клас хімії.
Поганий я директор.
Подиви.
Угу. Звісно, та я поганий директор. Ен... А чого ти все English, English? Чого в мене не дуже круті? Ну, виглядають прикольно. Подивись, в мене детективи, математика, англійська, ще якісь, не знаю.
Я йду клас куплю.
У мене вже чотири класи. Я їх буду всіх закінчити.
Я клас купити. Алло. Я прибираю.
Нічого собі тут треба буде багато.
Ну, о.
Ладно, йдемо. Так, ми сьогодні. Ну ви сігмі, сігма бой, сігма бой.
А яке тут назва класу?
Да.
О, тут у мене.
Десять. О, в тебе і день народження, в тебе е, біолоба.
Яке в мене назва?
В тебе нема Spanish. English. Хто до тебе в школу прийшов?
Монстр.
Я подивлюся. Дивіться, я маю встигнути. Хто до нього в школу приходить? Капець. Я би же ту школу закривав через то.
<laughs> Біжи, біжи.
Що він ще там є? Е!
Там все є.
Відійшов. Відійшов.
Є, є там.
Не встиг. Ох. Е, дивимося. Е, його тут нема.
Во, він, він тут.
Нема, не видно нічого.
Так во.
Так мене нема. Відкрий двері.
Ага. Ти мій ученик. Та Денис!
Відійшов. О. Відкрийся.
Та не можеш. Не можеш. Дав.
Саш, йди до мене.
Ага, ти мене зараз закриєш.
Та що закрию, заходь. Я покажу дещо.
Ти мене закриєш.
Та не закрию.
А все одно я ж можу померти.
Та ж заходи. Ти. Подивись, що в мене. Дивись, які в мене дівчата великі. Виходь. Заходь.
<laughs> Ти зараз планшет ламаєш.
Тож я нічого не... Е, ти дурний!
А ти?
Шкібіді доп, доп, доп. Sorry, yes, yes, yes. О, це був ефект. Саша пукнув.
То ну ж тобі.
Фу.
Я сюди.
Е, чо в тебе ножниці пхнуті? Чо ти такий бейбіс? Так.
Е, мене чел в нього ножниці в голові.
Щось в мене таке саме є.
Нікому не заходьте.
Та да, то що ж ви такі неохайні? Прибирати за ними маю. Я директор. Ну що зароблю на тих олівцях? Ну воду вже, воду хто розрив? <laughs> Розлив.
Математика!
Вау. Так. Все. Чекайте. Ого! Сервер якийсь. Нічого собі. То ми що, в комп'ютері будемо сидіти? Що ти? Що то за урок такий? Урок серверів? І що на ньому робити? Що ж так тут все дороже? Ну чо ви лисі? Ну, ну, ну ти ще нормальний, ну то що ззаді йде? <laughs> Добрий день, пані.
Ти до мене не прийдеш.
Що за ігнор? А мені і тебе не треба. <laughs> Підмахав. О, зошит. Бейбіс, добрий день. Ви популярний. Ти хто такий ти? Червоний. <laughs> Забрала.
Я вже останній клас роблю.
Е! Що це? Що ж в мене тут твориться? Що ти робиш?
Останній клас.
А ти скільки зараз получаєш?
Не знаю.
Я сімдесят два за секунду.
Я йду подивлюсь. Я? Я п'ятдесят чотири.
Нічого собі. Щось дуже ти мало робиш. Я же другий поверх буду строїти.
В смислі?
Крамисли. Бо я, бо я крутий, а ти ні. А то хто такий? То що за нефорка? З котом на голові. Знову шлемом. Ну, другий день же, ладно, ну ще раз прийти в шлемі. Капець. Що за люди? Цілий день просто сидять. Ще й лице в тебе не дуже файне. Якщо що, я, я, я нічого. Якщо що, я нічого. Скибиди доп, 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 чекайте. Strawberry, yes, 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 skibidi nim, skibidi nom, skibidi double, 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 yes, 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 skibidi dip, skibidi dop. Скільки мені? О! Я шоколадний заяць, я ласкавий мерзавець, я сладкий на всі сто. О-о-о, я шоколадний заяць, я ласкавий мерзавець, я сладкий на всі сто. О-о, дивіться, як йде, ну дивіться, як серйозно. Так.
У мене Роналду сидить.
Добрий день, щось ви дуже маленький, а ти що?
У мене Роналду в класі.
Добрий день. Так. Де я собі дивіться? Вважайте, не впадьте. А ви хто такий? Я вас не звав. Так. Я шоколадний заяць. О, добрий день. Я шоколадний заяць. Я ласкавий, я біля вас. Я слад...
Ревензу.
А в мене шоколадний заяць сидить. <laughs>
О, вже по шістдесят доларів.
О, зомбі.
За секунду шістдесят два долара.
Що в мене другий? Ні. А то що таке?
Я йду, йду другий поверх.
Угу. Другий поверх за дванадцять тисяч. Це що таке? Нічого собі то дороге. Можна просто нічого не брати. Чекайте, як мене. Чим більше, тим ліпше. Так, почекаємо десь трошечки. Що таке?
Ну то.
Що ти же хочеш зробити? Ти так просто би не сів. Так. О, а то що таке? <laughs> То що таке? То що таке? То що таке? М-м-м.
М.
Знімати, не їде.
М.
Що?
Ну, добре.
Вчора день ми цілу ніч топив. День відповіді, день їде.
Так. Всі прийшли, Сашу забрали. Я зараз виїжджаю. Що ти, Сань? <laughs> Пока.
Питався, каже, ти що, не тут чи що?
Добрий день. О, а то що таке? <laughs> Добре. Добре, добре. Ми все добре і будемо закінчувати. Нічого собі тут дорогу. М. Ну, ми один поверх, можна сказати. Наруто! Ми один поверх, можна сказати, зробили. Ну, у нас ще чотири тисячі. Може, нам хватить до кінця, ні? Ну, хочу вже зробити. Ну давай. Хвати, будь ласка. Ну не хватить. Сидіть, вчиться. О, то Денис Лайк прийшов, то мій той. У мене другий аккаунт Денис Лайк. Так. Та за той час я поставлю то, і ми будемо закінчувати. Де воно є? Ну, ми будемо закінчувати. Ну, а з вами був я, Денис Лайк. Це було дуже круто. Саша, тільки він вже пішов, він вже не пішов. І всім пока-пока!